Вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні до вашої уваги пропоную Peugeot 308 2019 року. Це у нас бензинка на класичному автоматі AISIN. Автомобільчик 2019 року, тільки привезений з Франції, чистокровний француз в суперовому стані. Дуже достойне, цікаве авто. Такий компактний хетчбек і дуже комфортний з адекватною витратою палива. Якщо для міста вам потрібно, то, на мою думку, ідеальний варіант, тому що невелике споживання палива, там в районі 7, максимум 8 літрів буде у вас по місту він споживати, і траса около 6 літрів. Потужність 130 кінських сил, якої, в принципі, достатньо з головою, на мою думку. І самий класичний гідротрансформаторний автомат на 8 ступенів. Автомобільчик віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тобто він розмитнений, звісно ж, сертифікований, виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Так, що ми маємо по машинці? Легкосплавні дисочки. У нас є парктроніки задні. Далі. Парктронічки у нас є передні. LED денні ходові вогні, галогенна оптика, лінзована, до речі. Так, по салончику. Електросклопідіймачі передні, задні. До речі, дуже прикольний, цікавий салончик. Торпеда у нас м'ягенька. По матеріалам тут зауважень немає. Блін, ну от в пижики я на 308 відкатав дуже багато. Цікаві машинки. Класна ергономіка. Маленьке кермо, яке дуже удобне в керуванні. Під кермом ми маємо пелюстки перемикання передач. Плюс-мінус, це якщо там в спорт-режимі хочете дати жару в ручному, як знаєте, як в якомусь спорткарі. Далі, система стоп-старт, утримання в полосі, бортовий комп'ютер, активне гальмування, до речі, безпека є, він бачить перешкоди і може гальмувати. Так, далі є навігація, українські карти є. Так, ставимо світло в авто, щоб яскравіше світило. Android Auto, Apple CarPlay, тут все повністю мультимедіа сенсорне. Двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут у нас під кермом кнопочки. Далі є режими руху, спорт, еко, електроручник. Підлокітник у нас рухається. Тут у нас є холодильничок маленький. Обдувається, холодить. Удобні, до речі, глибокі сидіння, ви сідаєте і гарно вас зі сторони облягає сидіння і підтримує.
Пробігу оригінально підтверджено 170 тисяч кілометрів. Достатньо місткий багажник, як для хетчбека. Даже в деяких універсалах, я б сказав би, такий багажник по розміру. Сидіння складається, звісно. Полочка на місці. Гарний охайний салончик. В цю машину, чесно скажу, сідаєш і вилазити вже не хочеться. Цікаво розвернута консоль, бачите, як в старих BMW розвернута до сторони до водія. Цікавий селектор коробки передач, удобна така ручка. В новіших версіях вже йде кнопочка внизу, але, на мою думку, це цікавіше. Ось така от машинка, готова до будь-яких ваших перевірок та тест-драйвів. Зацікавила? Приїжджайте, дивіться, забирайте. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vincar.com. Щотижня публікуємо, щосереди публікуємо автомобільчики, які приїхали до нас з Європи. VIN-код, будь ласка, можете заскрінити, перевірити його пробіг, перевірити обслугу. Що ж, зацікавило? Приїжджайте, забирайте. До речі, маємо ще такий же самий автомобільчик, але в кузові універсал в синьому кольорі. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.